Пані Олена, скажіть, будь ласка, овальний кабінет. Ви де дивилися? Вдома. І, до речі, мені пощастило, що я вже дивилася вже рефлексії, до речі, на каналі 1 плюс 1. Сам, саму ситуацію, яку транслювали в прямому ефірі, я не дивилася. Я чимось була зайнята. І мені пощастило, тому що я думаю, що я в той момент би таке напруження було важко. Витримати. Потім я вже швидко передивилася, що було, і мені було цікаво, що, що ж про це думають інші. І мене потішило, слава Богу, що е реакція була така ж сама, як і в мене. Не хочеться, а бути яка була. У вас? У вас? Ну я думаю, ви знаєте. Це складно співчуття і підтримка президента, тому що це було витримати дуже складно, знаючи його характер. Я розуміла, наскільки він тримається. І це, це було мужньо. і він все витримав. Що ви йому написали, взяли телефон, коли побачила, що він йому слава. І він взяв слухавку? Да. А що йому сказали? Нормально. А це ваше було слово? Ні, я йому. Я спитала, що там, як ти. Він каже, нормально, все нормально. Ми працюємо все поки. Ну, він стійкий, це не. Я не думаю, що це йому було приємно і не складно а вже ж це був для нього виклик емоційний, важкий. Проте все нормально.